Пропоную до вашої уваги пентхаус площею 111 метрів квадратних в самому центрі Печерська за адресою вулиця Іоанна Павла -ІІ, 11. Квартира знаходиться на 23-му поверсі. При вході ви потрапляєте у просторий хол площею 11 метрів. Праворуч санвузол, зліва комора або гардеробна.
I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we
Окрема кімната 17 метрів з гарним краєвидом на Печерськ.
'Cause we are so free, and in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Кухня 14 метрів квадратних із виходом на лоджію.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me.
На другому рівні розташовані дві окремі житлові кімнати 14 та 15 метрів.
Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place
Within our company, within our company, within our company.
Великий просторий санвузол
Come a little closer.
Та окрема кімната вільного призначення площею 15 метрів квадратних. Вартість цієї чудової дворівневої квартири всього 180 тисяч доларів, що складає 1622 долари за метр квадратний. Ціна дійсна до 20 вересня. Записуйтесь на перегляд. Не прогавте шанс стати власником цієї ідеальної квартири.
So come a little closer.